Всіх вітаю, компанія «Autopark», Вінницький філіал. У нас нове надходження, ось такий надійний, класний автомобіль. Це Fiat Doblo 2008 року випуску. Ізюмінкою є те, що автомобіль від першого єдиного власника салону. Це офіційний автомобіль з двигуном 1,4 бензиновим. Також додатково в нас встановлено ГБО, яке вписано в техпаспорт. Це у нас пасажирська версія, п'ятимісна. Маємо два комплекти резини з дисками. Зараз встановлені легкосплавні на літній резині. І також є в багажнику зимові на металевих. Автомобіль у нас без ДТП, 156 тисяч рідного підтвердженого пробігу. Ось так все виглядає. По кузову є незначні сліди експлуатації. Задні форточки у нас відчиняються. Другий ряд ось так виглядає. Просторий салон. Тут у нас спереду ні одної помилочки, дивіться. Ось така мультимедіа. Тут камера заднього виду, переднього виду. П'ятиступка механіка, передній електропакет. Додатково встановлено, друзі, теж якісну сигналізацію. Ціна даного автомобіля всього-навсього 5890 доларів. Друзі, Соборна 1, місто Вінниця, знаходиться в нас, доступний в лізинг, в кредит. Можемо також пригнати вам авто із США. І також працює функція Trade-In. Так що, друзі, замовляйте. Соборна 1, місто Вінниця, приїжджайте.